Зведення сільської церкви відбувається у Ротмистрівці, як то кажуть, всім миром. Адже цієї події селяни чекали дванадцять років, відколи було розроблено проект нового храму. Культова споруда не лише має стати окрасою села, а й духовно збагатити та змінити життя мешканців населеного пункту.
Цієї події вже всі дуже давно чекали. От, і нарешті дочекались, коли над селом Ротмистрівка, великим селом, можна сказати, з багатою історією, буде возвишатись хрест, якого ми зараз будемо освячувати, от, і який буде одганяти від цього села всяку нечисту силу, яка буде наближатись до цього села. Людина, звичайно, вона задумається, як вона буде проходити біля цього, цього храму Свято-Михайлівського, і вона побачить Христа, вона вже задумається і буде мати страх Божий, і буде розуміти, що Бог все ж таки є. І вона наже, може і перехреститься.
Як зазначив сам настоятель Свято-Михайлівського храму, мрія стала реальністю лише завдяки пожертвам селян, які і матеріально, і морально допомагали церкві. Так вони навіки поєднали свою долю з релігійною історією Ротмистрівки. Та найбільшим сподвижником будівництва виступив нинішній голова Смілянської райдержадміністрації Сергій Зайцев. Саме завдяки його ініціативі будівельні роботи закипіли швидкими темпами.
Без всякого лукавства. Я говорю істинну правду. Якби не Сергій Анатолійович Зайцев, голова адміністрації, нічого б не було. Ми б нічого навіть не починали. Тому що вже, ви, ви уявіть, дванадцять років. Всі, вся власть і всі, всі мінялись. Но ніхто не задумався над тим, що треба закінчити храм. А ця людина, я не говорю, як, наприклад, там про високопосадовця, да, і тому, я говорю просто як, як людину. Це золота людина, це людина від Бога, людина має страх Божий, людина вірить в Бога, і він приїжджає і питає: батюшка, як, що і як, що вже зробили. Даже бо і заставляє мене, батюшко, робіть, чому не робиться. Оце дуже радує, тому що таких людей мало є.
До доброї справи долучаються і інші небайдужі до долі села люди. Так активно допомагає у будівництві храму районна організація партії регіонів та депутат Черкаської обласної ради Володимир Ніжніков, місцеві підприємці. Спілкуючись із селянами під час урочистої події, вони пообіцяли і подальшу фінансову підтримку для швидкого зведення сільської церкви. Мешканці Ротмистрівки під час живого діалогу із високопосадовцями дякували за активну участь у такому важливому для села процесі. Адже храм для них є втіленням об'єднання сільської громади, духовного очищення та збагачення кожного ротмистрівця.
На сьогодні ми будуємо два храми в Смілянському районі. Це село Голов'ятино і село Ротмистрівка. От. Я маю глибоке переконання, що такі споруди, як храми, повинні бути у кожному селі. Що це потреба громади, це не моя потреба і не моя забаганка. Громада села вважає за необхідне, щоб храм був у селі. І тому я надаю всіляку підтримку і сприяю у будівництві і відновленні культових споруд у нашому районі. Ви ж самі бачите, яка це краса і як задоволені люди від цього дійства. Тому я думаю, що після сьогоднішнього дня у тих небайдужих людей виникне ще більше бажання допомагати у відбудові і в будівництві нових храмів.
На визначну подію до Ротмистрівки прибув і настоятель Свято-Покровського храму протоієрей Петро Дмитрук. Він здійснив православний чин освячення хреста майбутньої культової споруди храму на честь архістратига Михаїла. По завершенню служби священнослужитель привітав всіх селян із знаковим явищем у житті Ротмистрівки. Після більшовицької руйнації над селом знову засяяв православний хрест.
Значить, зняли хреста, зняли благословення, зняли благодать Божу на ваше село, на всіх вас. В сьогоднішній день сталася перемога. Ми дожили до такого часу, коли Господь нас всіх благословив, аби це чудо знову відновилось. І воно відновилось. Сьогодні ми поставимо на новобудовану церкву і ще раз хреста. Значить, вам усім вертається Боже благословення, вам усім вертається Божественна сила, вам усім вертається Божественне прощення. І може, із сьогоднішнього дня ви всі об'єднаєтесь у кучку і будете далі заботитися, аби цей храм був добудований.
Робота ж будівельників-верхолазів, які монтували конструкцію, дуже відповідальна та небезпечна, але професійна команда швидко та надійно закріпила її на верхівці новобудови. За зведенням купола та встановленням хреста пильно спостерігали священнослужителі та прихожани. На їхнє глибоке переконання, цей день стане історичним, адже купол і хрест зводяться раз і навіки, є символом людської віри. І хоча будівництво буде продовжуватися, ця подія вже стала визначною у релігійному календарі Ротмистрівки. Під час Великого посту всі будуть відпочивати від будівництва і більше думати про духовне очищення. А от одразу після Великодня будівельники почнуть завершувати кладку та споруджувати центральний купол. І всі, хто причетний до зведення цієї культової споруди, сподіваються, що вже в цьому році будівлю буде повністю накрито дахом. І цей багатостраждальний храм стане окрасою Ротмистрівки та Смілянського району, зокрема. Олена Хомякова, Віталій Осьмачко, спеціально для агенції «Теленовин».